Уявіть себе архітектором тоталітарної країни. 1917 рік. Сталася революція, ви будуєте тоталітарну країну. Ваш ключовий ворог не назовні, це відсутність єдності всередині. Бо якщо ви маєте єдність, то 140 мільйонів там людей будь-якого ворога просто затопчуть. Ваш ключовий ворог – це ворог зсередини, який підриває ідеологію тоталітарної країни. Тобто вільна думка, іншими словами. І цю вільну думку треба взяти під контроль. Малювати червоні лінії, які та думка не переходить. І як це зробити? Ну, крок номер один – зменшити кількість людей, що думають, змінити освіту, прибрати смисли, якими ми користуємося в мисленні. Тому крок номер один – освіта, яка не вчить мислити, технічна, пролетарська, яка ще завгодна, але освіта, яка не вчить мислити. Другий крок – прибрати смисли з обігу. Є купа артефактів смислових, які спонукають нас до мислення. Їх треба прибрати. Куди їх прибрати? Їх треба прибрати в музеї. І музей стає не місцем медіації доступу до смислів, а місцем, в якому зберігаються смисли для наступних поколінь. Завжди. І ті наступні покоління ніколи не приходять. Але смисли зберігаються. І люди, які тим займаються, вони свято роблять і вірять, що це дуже важлива робота. Це насправді дуже важлива робота. Але музей, який не є медіатором смислів, нікому не потрібен. Бо нам сьогодні свої проблеми треба вирішити. Нам сьогодні треба знаходити рішення, а в нас нема на чому ґрунтувати їх. Ми не маємо доступу до смислів. Ми досі живемо в такій системі. Далі, прибрали смисли з обігу, стало менше людей, змінили освіту, стало менше людей, які мислять. Далі, як приборкати тих, хто мислить, хто є, хто народжується в інтелігентних родинах, кого батьки навчать мислити все одно? Дуже просто. Треба монополізувати фінансування культури. Держава стає монополістом, який має єдине право фінансувати культуру. І тоді всі люди культури стають службовцями державними, де-факто, які отримують гроші від держави. Чи це погано? Ні, це не погано. Але в нашій моделі сьогоднішній, коли ми хочемо відірватися від тоталітаризму, коли йде війна, по суті, двох культур, тоталітарної нашої, свободної, ну ми точно не можемо так робити. Тому я, якщо чесно, я думаю, що якщо ми закриємо Міністерство культури, взагалі ліквідуємо, то нічого не зміниться, буде краще. Це відповідь на питання, чи має держава фінансувати культуру. В цілому, в світі, в різних культурах може бути по-різному. Але в Україні, чим далі держава від культури, тим буде краще нам.